Паперове рукоділля. Майстер-клас з орігамі відбувся в одному з культурно-мистецьких центрів міста. Орігамі – це давнє японське мистецтво. Свої витвори майстри орігаміки роблять з паперу. При цьому використовують схеми згинів і складок. Фігури найрізноманітніші – це тварини, птахи, рослини та всілякі геометричні фігури. В Івано-Франківську охоче опановують японську техніку як і діти, так і дорослі. З наближенням новоріччя орігамісти складали різдвяну ялинку та прикраси до неї. Допомагала їм в цьому івано-франківська поетеса Галя Гайванюк. Займатися японським мистецтвом почала відносно недавно. Все почалося зі складання фігурки з паперових реклам, які зазвичай роздають перехожим на вулицях міста.
Затрати часу залежать від того, наскільки добре все виходить. Тобто спочатку для цього потрібно більше часу, тому що треба все осмислити і з усім розібратися. От. А вже там далі виходить все зовсім швидко, для цього потрібен папір в основному. Ну, вже незалежно від того, який він може бути кольоровий, може бути чорно-білий, <laughs> може бути в клітинку чи в лінійку. Байдуже. Ну і також потрібне старання і терпіння, тому що чим рівніше складаються лінії і кутики, тим красивіша буде наша ялинка, зірка чи що там ще.